Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України у своєму телеграм-каналі написало про те, що Сили оборони України завдали ударів по об'єктам російських окупантів у тимчасово окупованому Севастополі. Були знищені два десантні кораблі та центр зв'язку. Йдеться про великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов» і уражений центр зв'язку російських окупаційних військ та кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. Що означає це зараз? Що, яку це перевагу дає для нашої оборони, особливо коли мова йде про ураження центрів зв'язку?
Ну, це підтвердження того, що Україна дотримується своєї стратегії, поведінки під час цієї стратегії. Це саме знищення не лише е, лав складу Чорноморського флоту Російської Федерації, що, звичайно, дуже важливо, а й центрів управління, центрів зв'язку, центрів інфраструктури або взагалі об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму. Власне, я думаю, що будуть певні новини і трошечки далі. Мова йде про в тому числі і влучання можливі, і зараз йде дорозвідка, треба це теж розуміти, влучання і в об'єкти військових частин, де міг знаходитися особовий склад. Я зараз не називаю ці частини, але цілком о, вірогідно, що це так воно і буде і підтвердиться. Ми можемо говорити там про о, об'єкти інфраструктури, які о, підпитують цю війну, вони дають, о, ну, скажімо так, продукти для діяльності, ресурс для діяльності саме Чорноморському флоту Російської Федерації і не лише Чорноморському флоту, а тим угрупованням військ, які на сьогодні є в Криму, які формуються в Криму, угруповання військ оборона Криму. Це те угруповання, яке дає ресурси людським складом, технікою, пальним, мастилами, Б К, наприклад, на наш південний напрямок. Це тобто для угруповання військ Дніпро, для угруповання військ Південь, це саме, наприклад, лівобережжя Херсонщини або територія тимчасово окупованого Запоріжжя, це Оріхівський там напрямок, Роботинський напрямок, це там, де теж йдуть певні активні дії в тому числі. Тобто це те, про що ми і говорили до цього, це демілітаризація тимчасово окупованого Криму. Зараз, звісно, багато людей можуть знову повторити тезу про те, що давайте зруйнуємо Кримський міст і на цьому все закінчиться. Не закінчиться. Ворог намагається будувати там свою логістику, яка не пов'язана з Кримським мостом, і є певні просування у них. Ми говоримо про ту залізницю, яку вони будують по так званому сухопутному коридору. Надзвичайно намагаються швидко це будувати. Якої якості – це вже питання. Сподіваюся, як завжди, саме розумієте, що я вкладаю у цей вислів, але тим не менше ці роботи ведуться. Тобто це ще одна така, знаєте, жирнюча ціль для наших сил оборони, ця залізниця, яка може діяти, як і Кримський міст, лише у складі, наприклад, компанії «Укрзалізниця». Все, і крапка. А міст взагалі. Так от міст, для того, щоб його зруйнувати, треба закрити ту мишоловку, яка є з іншого входу в Крим. Коли це буде зроблено, а я впевнений, що ми до цього дійдемо, тоді можемо говорити про демілітаризацію Криму. Тому що тому угрупованню, яке там буде, йому нічого не залишиться. По-перше, зараз треба використати час, щоб тікати, я не жартую, а тоді просто доведеться здаватися у полон, і їх на території України точно тримати ніхто не буде, їх будуть відразу віддавати на територію Російської Федерації, сподіваюся. Так що демілітаризація Криму триває, ви бачите, успіхи є. Ну і, власне, Чорноморський флот Російської Федерації, він перетворюється на флотилію, на підводну флотилію, на звичайну флотилію. І тим не менше, ми говоримо знову-таки сьогодні, ви абсолютно правильно сказали, про ураження двох десантних кораблів, великих десантних кораблів, це Ямал і Азов, які курсують як паром. Саме через них і ними перевозять і Б К, і техніку, і особовий склад, все те, що є ресурсною базою для ведення Росією війни з цього південного напрямку.
До речі, під час нещодавнього нього візиту в тимчасово окупований Крим Шойгу, він же, представляючи нового командувача Чорноморським флотом Росії, наказав, значить, підвищити живучість кораблів російських в Чорному морі. Ну, ось бачимо, за результатами сьогоднішніх подій цю живучість підвищити не вдалося. Як гадаєте, швидко в російського Чорноморського флоту з'явиться новий командувач?
Я думаю, що в будь-якому разі це навряд чи на сьогодні може відіграти якусь особливу роль у тому, що Чорноморський флот почне там повертати свій функціонал. Я думаю, що зараз в такому гарячому порядку намагаються когось призначити, але це призначення, подивіться, воно ж буде вже не на той флот, який був станом, наприклад, на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Це вже все-таки кастрований Чорноморський флот, це флот, який не може виконувати свій функціонал повноцінний, це флот, який поніс величезні втрати. І ми ж говоримо про це, що цей процес, він буде тривати і далі. Яким чином убезпечити? Сховати, як на сьогодні, у порту Новоросійськ, можливо. Сховати на базі Очамчира в Абхазії, тимчасово окупованій території Грузії, можливо, там теж ведеться активне будівництво на тій базі, де давно вже є російський флот, правда, еф ес бешний, прикордонний. Але повертаючись до Новоросійська, адже сам Новоросійськ, вірніше порт Новоросійськ, є законною ціллю для українських збройних сил, для наших сил оборони. Тобто це нафта, це найкрупніше, що є сьогодні на Чорному морі від слова взагалі. І звідки, і звідки виходить стільки нафти, і до цього часу, на жаль, яка йде в тому числі через Туреччину, йде далі, розповсюджується по світу, продається, і за ці кошти Росія знову-таки воює проти України, продовжує цю терористичну війну. Тобто тут дуже багато аспектів в плані того, що чи може флот або флотилія навіть при наявності ракетоносіїв почуватися спокійно у тому порту, який і сам є під загрозою ударів. Тому для того командувача, який буде призначений, я думаю, його історична місія має полягати в дещо іншому. Ну, по-перше, я не, не буду зараз говорити про офіцерську честь. У російських офіцерів такої честі немає. У всіх без винятку. Ну, я таких не знаю точно. Але ця людина могла б війти в історію, якби віддала наказ потопити Чорноморський флот. Принаймні, він би врятував свою честь, і Чорноморський флот вже не погрожував би мирним громадянам те, що він робить до цього. Знову таки, повертаючись до калібрів, можливо, призначать якогось прихильника, скажімо так, жорстокої тактики використання калібрів, і він може там ті калібри запустити в бік України. Що далі? Далі треба споряджатися. І де йти? До Севастополя. А чи безпечно це робити? Це питання на сьогодні вже є риторичним, тому що калібри споряджати треба спеціальним чином. Новоросійську такої можливості немає. Тобто викликів багато. Як зможе цей адмірал на них відповісти? Ну, це велике ще питання, дуже велике.
Два дні тому була інформація про те, що два носії калібрів, вони перебували в Чорному морі. Зараз ця загроза зберігається?
Ну, по-перше, загроза ракетна, вона зберігається. Поки є ракетоносії, ми прекрасно розуміємо, якщо вони навіть знаходяться в Новоросійську, вже був випадок, коли з Новоросійська вони минулого року ці калібри запускали. Небагато, але запускали. Це перше. По-друге, зараз вони, ці підводні човни, знову пішли до Новоросійська, якраз підводні човни і можуть робити ці бойові пуски. Саме фактично з порту, ну трошечки там далі вийти по відстані. Тому загроза, звичайно, зберігається. Тримають вони все-таки ці ракетоносії, намагаються їх зберегти, тому що для наших сил оборони це теж жирнюча ціль, і було б добре ракетоносії ще хоча б один вразити, як буде більше, буде ще краще. Тому ми говоримо про загрозу, ми говоримо про те, що Україна виграла декілька значних важливих боїв у Чорному морі. До завершення битви ще треба пройти досить складний шлях. Але я сподіваюся на те, що сьогодні той наступальний характер ведення бойових дій у Чорному морі наша держава буде продовжувати і надалі, з допомогою союзників, у тому числі, з допомогою того, того ресурсу, тих засобів вогневого ураження, які у нас на сьогодні є.